Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Біблії багато історичного, але Біблія – це не історична книжка, це не про те, що було, це про те, що завжди. Це про те, що завжди є і завжди буде. Це набір архетипічних ситуацій, і ми повинні знати ці ситуації для того, щоб розуміти, як бути і нам. Неважливо, що там було з тими давніми євреями. Важливо те, що з нами зараз. Так от з нами зараз те, що було з ними. І з нами буде те, що буде з ними, якщо ми будемо такими самими невміняємими, як були вони. І тому із Біблії нам потрібно читати, для прикладу, книгу Єздри і Неємію. В євреїв в Вавилонському полоні. Як вони там опинилися? А тому, що вони відійшли від Бога, а Біблія конкретно ставить в залежність перемогу і успішність від праведності. Ви відходите від праведності, ви відходите від віри, вас з'їдають, вас уводять в полон. І от вони в полоні в Вавилонському, але деяка частина, змінюється ситуація, перси завойовують Вавилон, все, перси проводять більш м'яку позицію щодо оцих народів, які були виведені вавилонянами, а вавилоняни використовували оцю от сталінську тактику перемішування народів, брати народ, виводити його куди-небудь в Казахстан, там його розчиняти, у яких-небудь українців з Зауралля там їх розчиняти і так далі. Те саме робили вавилоняни, те саме вони робили, зокрема, і з євреями. Але прийшли перси, вони відвоювали, і е, вони дозволяють частині цих євреїв повернутися в Ізраїль і Іудею. І навіть дозволяють їм відбудувати храм, і Єздра їде туди в якості намісника персидського царя для того, щоб відбудувати храм. Його Єздру цікавить відновлення єврейського народу. Він розуміє, що на цій землі має бути відновлений народ, тому що вони це вірили, тому що раніше це вірили, тому що Богом це було обіцяно цьому народу в тому випадку, якщо він буде вірити, і треба відновити народ. І що ж він робить? Він, можливо, будує біржу, можливо, він намагається поставити там якийсь економічний фундамент, тому що для того, щоб відновити народ, треба відновити економіку народу. Можливо, він будує університет, тому що потрібно якось впроваджувати якусь всяку таку освіту. Можливо, він будує завод, наприклад, чи стайню. Ні. Він одразу заходиться відбудовувати храм. От все в руїнах, Єрусалим в руїнах, все дуже погано. Там живуть на цій землі народи, які злісні, які дуже не полюбляють всяких там юдеїв, але він починає відновлювати храм. Він розуміє, що все інше повинно почекати. Без всього можна обійтися. Не можна обійтися без святині. Тому що якщо ми хочемо, щоб був цей народ, якщо ми хочемо відновити, ми маємо відновити в першу чергу святиня, і святиня має бути в центрі життя народу. І всі зусилля на святиню. І ми, українці, повинні розуміти, що якщо ми хочемо, Що би сталася Україна, щоб український народ продовжив своє існування, якщо ми хочемо призвести його до слави і до величі, в центрі має бути святиня. І якщо в ті часи, в старозавітні, це був храм, то нині дім Бога після Господа нашого Ісуса Христа, після Його земного служіння, святинею є уже не храм. Дім Бога – це не оця от кількість каміння і цегли, це не ливанські кедри в його даху. Домом Бога являється еклезія Господня. Тіло Господнє – це церква, як зібрання вірних. Браття, ми маємо відновити церкву в її славі. Якщо ми не відновимо, не відродимо церкву в її славі зараз тут, у нас, всередині України, то нічого не буде. Ми не відіб'ємося, цього народу не буде. Це в першу чергу, про це ми читаємо в книзі Єздри. Одночасно з ним приїжджає туди Неємія, і Неємія будує стіни Єрусалима. Розуміє, що оборона, святиня і оборона, святиня і оборона, храм і стіни, храм і стіни. Єрусалим все ще в руїнах, і їм дуже важко, і їм дуже не хочеться багатьом цим юдеям, і їм потрібно ділитися на зміни. Одна зміна будує, друга зміна вартує, а потім навпаки та, що вартувала, будує, а та, що будувала, вартує. І е, так відновлюються стіни. Святиня і стіни, святиня і оборона, церква і армія. Коли значно пізніше, вже після Воскресіння Христа, десятий легіон проливу руйнував храм, храм уже нічого не значив. Це вже церква. Євреї так і не сприйняли Бога в його повноті. Вони не прийняли Христа, і тому Ізраїль не втримається. Нинішній, на його місці постане Єрусалимське королівство. Єрусалимське королівство хрестоносців. Я підозрюю, що на чолі новітнього хрестового походу будемо ми, українці. І тут є іще одна важлива проблема. Церква має ставити перед собою місію всесвітньо історичної значущості. Що значить відновити святиню? Що значить піднести церкву в нашому народі? Це означає поставити перед нашим народом і перед його церквою всесвітньо історичну місію. Господь наприкінці свого земного шляху сказав апостолам: «Ідіть і навчіть всі народи». Він що, не бачив, хто перед ним? Він не бачив оцих от дванадцять переляканих людей? Він не бачив, що вони були з ним три роки і так нічого і не зрозуміли? Він не бачив, що вони ні на що не спроможні? Він не знав, що набрав він їх із самих непутящих? Але оцим от переляканим людям, які майже нічого не зрозуміли із того, що він їм казав, нічого не зрозуміли із вчення, він сказав: «Ідіть і навчіть всі народи». Тобто він не сказав їм: «Ідіть і побудуйте реабілітаційний центр для наркоманів», хоча це, поза сумнівом, важливо такі центри. Він не сказав їм: «Ідіть і створіть фонд на якій ви зможете отримувати закордонну гуманітарку, хоча б і фонди потрібні. Він не сказав їм, а ви давайте, мабуть, створіть групу прославлення, тому що потрібно прославляти під час богослужіння. І він їм не сказав, ідіть і побудай, і побудуйте курятник в цьому селі для того, щоб причащати вісім бабусь. Хоча і це дуже потрібно. Він сказав їм, ідіть і навчіть всі народи. Тобто взагалі всі. Ви маєте розійтися по всій землі, і на вас лежить всесвітня історична місія. Так що найцікавіше, вони це зробили. Ви зараз прислухайтеся, от просто прислухайтеся. Якщо ви трошки помовчите, а перед цим трошки попостите, а перед цим трошки помолитеся, то ви дослухаєтеся і ви почуєте шепіт Бога. І він скаже вам, ви, українці, ви здаєтеся самим собі дуже непутящими, ви майже програли війну, ви нічого не здатні зробити без іноземної військової допомоги, від якої тотально залежите. Ви не здатні здійснити вибора на виборах парламенту і президентських. Але я даю вам завдання, ви маєте стати в авангарді всесвітнього христового походу в двадцять першому столітті. І якщо він ставить нам це завдання, це означає, що він з нами. Це означає, що наймогутніша сила, невичерпне джерело енергії з нами. А це означає, що силою своєї віри ми можемо зробити все. Ми можемо зсувати гори силою своєї віри, а своїми руками тільки маленькі камінці. Маленькі щоденні справи надзвичайно важливі в тому випадку, якщо ми розуміємо, що ми цим здійснюємо всесвітньо важливу місію. Я якось сказав тут про мати Терезію, і багато людей написало про неї погані слова. Тому що ви повторюєте погані слова. Ніколи не повторюйте, ви недостеменно знаєте ситуацію, тому що дуже багато маніхеїв, язичників і просто підлих людей витратили багато сил для того, щоб скомпрометувати мати Терезію, а ви зараз повторюєте їхні слова. Але за кожне своє слово ми будемо відповідати на суді, сказав Господь. За кожне своє слово ми будемо відповідати на суді. І ті, хто говорить так на свого ближнього, ті, хто не розібравшись, говорить на великих святих, на великих праведників, будуть лизати гарячу пательню в пеклі. Мати Терезія стала діячкою всесвітнього масштабу і впливала на світову політику, не тільки не будучи політиком, а навіть нічого не знаючи про політику. Тому що до кожної дитини, яку їй доводилося рятувати, вона ставилася як до порятунку святині. В кожній дитині вона рятувала Всесвіт.
А до Всесвіту вона ставилася як до маленької дитини, яку необхідно врятувати. І силою своєї віри, через свої оці невеличкі справи, вона так впливала. Нині церква – це переважно церква такого дрібного, дрібнотравчатого служіння. Тобто часто це корисні речі, все те, що воно робиться, але польоту нема. Колись протестанти не звергали держави, вони колонізували континенти. Колись Папа Римський претендував на керівництво всім світом. Було багато претензій у тодішніх людей до тодішніх християн. І у християн одне до одного. І, певне, Папи Римські, такі як Юлій Другий чи Лев Десятий, не були взірцями безгріховності, але вони змінювали обличчя світу, вони продукували нову естетику. Після них світ став іншим. У нинішнього папи Франциска, можливо, навіть немає коханки, хто знає. Можливо, він не практикує непотизму, можливо, він не призначає своїх племінників кардиналами. Натомість перед ним не стоїть великих завдань. А щойно церква втрачає велике завдання, велику місію, вона перестає бути церквою. Він не церква. Браття, тепер наша черга, тепер Бог каже нам, тепер ви, ви підіть і зруйнуйте дім сатани в Москві, всю Московію, яка є домом сатани. Каже, підіть і ви навчіть всі народи. Я знаю, що ви не освічені, я знаю, що ви самі нічого не знаєте. Але я кажу вам, підіть і навчіть всі народи, каже нам Господь. Ми просто маємо це зробити. Нація втомлюється боротися, армія втомлюється воювати, а хрестоносці не втомлюються, тому що Бог – це невичерпне джерело енергії і сили. І коли вичерпуються можливості і сили Збройних сил України, їх має заступити войовнича церква. І там, де нація бачить поразку, там християни роблять засідку на ворога і продовжують. Московитам часто таланить, бо їм допомагає диявол. Диявол ефективний, але Бог всемогутній. І Бог цього разу за нас. Озброєним авангардом української церкви є батальйон «Братство», який діє в складі Центру Тимура, Головного управління розвідки України. Це успішний батальйон, який спеціалізується і на диверсійно-розвідувальних операціях, і в штурмових діях. Гадаю, це один з найкращих відділів в ГУРі. Якщо ви християнин, якщо ваше серце палає, якщо ви уже знаєте, що нема чого боятися, вам до нас. Звертайтеся за телефонами рекрутингу, які вказані в описі під відео. Ми обов'язково переможемо з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь.